На лист норі ставимо кільце, в нього викладаємо шар рису, шар огірків, шар вершкового сиру, шар червоної риби і зверху ще шар рису. Притискуємо, обережно виймаємо з форми, загортаємо мокрими вологими руками. І ще раз показую. В кільце кладемо шар рису, шар огірків дрібно нарізаних, шар вершкового сиру. Добре все утрамбовуємо щільно. Шар червоної риби будь-якої і знову шар рису. Щільно притискуємо, обережно виймаємо з форми, загортаємо мокрими руками в лист норі і отримуємо такий суші-бургер. Дуже легко, швидко і смачно. Спробуйте. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного!